Це англійське містечко Портсмут, яке на перший погляд нічим не відрізняється від інших англійських міст. Тут є бізнес-центри, спортивні майданчики та туристичні зони. Але є тут і дещо таке, що неможливо не помітити. Портсмут – це головна база королівського військово-морського флоту, зокрема і флагманських авіаносців Королева Єлизавета та Принц Вельський. Ці плаваючі військові бази можуть нести до тридцяти шести винищувачів еф тридцять п'ять кожен. В дві тисячі двадцять першому році корабель «Королева Єлизавета» вже побував у Південно-Китайському морі в рамках спільних навчань із В М Ф С Ш А. Прибуття ударної групи викликало гнів у Китаї. Китайські ЗМІ назвали це спробою знов пережити дні слави Британської імперії. І в чомусь вони праві. Травень тисяча дев'ятсот сорокового року. Нацистська Німеччина вже встановила свій контроль над багатьма європейськими країнами і тепер розпочинає свій бліцкриг на захід. десятого травня був окупований Люксембург. За чотири дні після цього, під тиском жорстоких бомбардувань та успішної висадки німецького десанту, капітулювали Нідерланди, а двадцять восьмого травня пала Бельгія. Німеччина не зупиняється і продовжує рух далі, на Францію. Французи виявились не готовими до нової війни, і вже чотирнадцятого червня без бою німецькі війська увійшли в Париж. Всі союзники в Європі капітулювали, Лондон залишився наодинці з ворогом, а окупована Франція могла стати плацдармом для вторгнення нацистів у Британію. У Гітлера на поготові навіть вже був і кишеньковий англійський король Едуард восьмий, якого вдома змусили зректись престолу. Лондон дуже потребував допомоги С Ш А, і Америка побачила в цьому вікно можливостей для себе. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року дві країни підписали Атлантичну хартію. Згідно цього документу, Америка зобов'язувалась надавати Британії матеріальну підтримку, необхідну для ведення війни. Британія, зі свого боку, була зобов'язана надати всім своїм колоніям право стати незалежними. Того дня Британській імперії було винесено смертний вирок. С Ш А, в свою чергу, отримали доступ до нових ринків та посунули головного на той час конкурента. За чотири роки війна завершилась, і Лондон з гідністю вистояв та переміг, але імперію було втрачено назавжди. Британські острови – це архіпелаг, який складається з двох великих островів – Ірландії та Великої Британії, і ще близько п'яти тисяч маленьких островів. Колись це все належало британській короні, але зараз тут співіснують дві незалежні держави – Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії зі столицею в Лондоні та окремо Республіка Ірландія зі столицею в Дубліні.
Головний острів, Велика Британія, настільки непроста ціль, що офіційно з тисяча шістдесят шостого року до неї не було успішного вторгнення. Це й не дивно, бо британці розуміються на обороні. Наприклад, система фортів Соленд – це чотири морські фортеці, розташовані на шляху до вже знайомого нам Портсмута. Вони побудовані в дев'ятнадцятому столітті для захисту від потенційного нападу Франції, але стали в нагоді лише під час Першої та Другої світових війн. Зараз ці форти перебувають в приватній власності. Деякі слугують як музеї, а деякі, як, наприклад, Спідбенк Форт, були перетворені в готелі з басейнами та барбекю. Тож тепер ви знаєте, де можна зупинитись в турі по Британії. Площа Сполученого Королівства складає двісті сорок чотири тисячі квадратних кілометрів, що ставить країну на сімдесят восьме місце в світі за розміром. Рельєф Великої Британії містить багато природних перешкод: білі скелі Дуверу, верховини Шотландії та гори Північного Вельсу значно ускладнять висадку та просування вглиб острову. Береги Великої Британії омиває Атлантичний океан, Північне, Кельтське та Ірландське моря, а також протока Ла-Манш. І тільки п'ятдесятикілометровий підводний тунель з'єднує острів з континентом. Країна приділяє багато уваги інфраструктурі. Вони мають п'ятсот сімдесят одну тисячу кілометрів автомобільних доріг, шістнадцять тисяч кілометрів залізних доріг, п'ятсот двадцять морських портів та сто сорок аеропортів і, увага, сімдесят дві тисячі мостів. Окрім цього, є десятки річкових каналів, які утворюють окрему вантажоперевізну інфраструктуру. Наприклад, штучний Манчестерський канал з'єднує річку Мерсі з містом Манчестер. Це дозволяє великим суднам досягати внутрішніх регіонів країни напряму. Велика мережа доріг, залізниць та портів забезпечує швидку логістику військової техніки, персоналу та ресурсів, а канали та мости – стратегічну взаємодію між різними регіонами країни. Сполучене Королівство – це шоста економіка світу. Їх В В П у дві тисячі двадцять другому році склав три трильйона доларів. British Petroleum – один з найбільших нафтових конгломератів у світі. AstraZeneca – фармацевтичний гігант, компанія, яка одна з перших розробила вакцину від ковід дев'ятнадцять. Barclays – один з найбільших світових банків. Rolls-Royce виробляє кращі двигуни для літаків та кораблів. Англійська прем'єр-ліга – найвідоміший у світі національний футбольний турнір. Складно знайти дорослу людину, яка б не знала назви хоча б одного англійського футбольного клубу. За сезон дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого років А П Л сплатила до казни королівства три і шість мільярдів фунтів податків. Велику роль в економіці королівства відіграє його столиця. Лондон – це другий після Нью-Йорку світовий фінансовий центр. Вигідний часовий пояс та англомовність дають можливість оперативно вести справи як зі США, так і з Азією. Це приваблює міжнародні компанії. Свої штаб-квартири в Лондоні відкрили Amazon, Facebook, Starbucks та ще вісімдесят п'ять відсотків компаній зі списку Fortune п'ятсот. Лондонська фондова біржа – одна з найстаріших та найважливіших у світі. Її заснували ще в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році. У дві тисячі двадцять третьому її капіталізація склала п'ятдесят вісім з половиною мільярдів доларів. Перші сучасні банки світу також були відкриті в Лондоні. Вищезгаданий Barclays заснований у тисяча шістсот дев'яностому році і існує й досі. Тож Лондон – це один із головних світових гаманців. Той, хто вирішить напасти на Велику Британію, має впевнитись, що його фінанси не зберігаються в Лондоні. Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії – це нащадок Британської імперії, пік якої припав на початок двадцятого століття. Тоді її населення складало чотириста дванадцять мільйонів осіб, що становило двадцять три відсотки населення планети на той час, а площа імперії складала понад тридцять п'ять з половиною мільйонів квадратних кілометрів і займала двадцять чотири відсотки всієї суші. До складу імперії входило п'ятдесят вісім країн, серед яких були Індія, Єгипет, Австралія, Канада, Гонконг та інші. Коли Британська імперія розпалась, на заміну їй прийшла Британська співдружність націй. Це міжурядове об'єднання з п'ятдесяти шести країн, переважно колишніх колоній. Кого в цій співдружності нема, так це Ірландії, яка є близьким сусідом Сполученого Королівства. Англійці ще в тринадцятому столітті захопили Ірландію, фактично зробивши її своєю першою колонією. Але ірландці – це окрема потужна нація зі своєю мовою та звичаями. Тому миритися з англійською окупацією вони не збиралися. Протягом восьми століть ірландці не полишали спроб звільнитися з-під англійського домінування. Гарна нагода випала після Першої світової війни. Тоді імперія переживала економічну та політичну кризу, і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ірландці взяли до рук зброю, щоб знов спробувати вигнати англійців. Саме тоді зароджується широко відома і сьогодні Ірландська республіканська армія, або скорочено ІРА. Більше ніж через два роки боїв, шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, був підписаний англо-ірландський договір, за яким двадцять шість графств отримали широку автономію від Лондона та стали називатися Ірландською вільною державою, а шість графств на півночі залишились в складі королівства та стали називатися Північна Ірландія. Цей поділ обурив ірландців, тому після тисяча дев'ятсот двадцять другого року Британію мучив кривавий сепаратизм. Послідовники ІРА на території Північної Ірландії та Британії вчинили сотні терактів та злочинів. Протистояння завершилось тільки у дві тисячі одинадцятому році, після візиту королеви Єлизавети другої до Ірландії. Під час візиту вона виступила зі словами примирення та співчуття, визнала страждання, яких зазнав ірландський народ, та помилки, які були вчинені раніше. Цей візит розпочав новий етап у відносинах між Сполученим Королівством та Ірландією, де обидві країни намагалися забезпечити мирне співіснування.
Наразі кожна з країн обирає власний шлях. Наприклад, Ірландія входить до Є С, але не входить до НАТО, а Сполучене Королівство – навпаки. Хоча імперія й розпалась, Лондон зміг знайти своє привілейоване місце на світовій мапі. Після завершення Другої світової війни королівство отримало всі регалії переможця, постійне місце в Раді безпеки О О Н з правом вето та членство в ядерному клубі. Ядерна програма Сполученого Королівства є по-англійськи вишуканою. Вона складається з чотирьох субмарин класу «Венгард», кожна з яких оснащена шістнадцятьма американськими балістичними ракетами «Трайдент», здатними долати до дванадцяти тисяч кілометрів, несучи термоядерну боєголовку потужністю майже до п'ятисот кілотонн. Одна з чотирьох цих субмарин завжди знаходиться в плаванні на чергуванні, поки три інші знаходяться на навчаннях або техобслуговуванні. Таким чином, британські сили ядерного стримування неможливо вразити превентивним ударом. Тому коли росіяни погрожують Британії, їм треба враховувати, що відповідь буде неминучою. Як вважаєте, чому Лондон досі не відправив одну з цих субмарин до Чорного моря? Давайте подискутуємо про це в коментарях. У дві тисячі двадцять третьому році військовий бюджет Великої Британії склав шістдесят вісім з половиною мільярдів доларів, що ставить її на шосте місце в світі за розміром військових витрат. Збройні сили його величності налічують сто дев'яносто чотири тисячі осіб, з яких сімдесят шість тисяч в бойових частинах. Оскільки Британія – це острів, то важливу роль в його обороні відіграє Королівський флот. Він налічує чотири атомні стратегічні субмарини класу «Венгард», сім атомних субмарин класів Трафальгар та Естьют, авіаносці Королева Єлизавета і Принц Вельський, кожен з яких здатен нести до тридцяти шести винищувачів еф тридцять п'ять Lightning два, шість сучасних багатоцільових есмінців класу Дерінг, оснащених системами П П О Sea Viper та протикорабельними установками Гарпун, тринадцять фрегатів класу Дюк та ще безліч менш ефектних суден на всі випадки життя. Більшість робіт для британського флоту виконує компанія B A E Systems, найбільший оборонний підрядник в Європі. В дві тисячі двадцять першому році компанія зайняла сьоме місце в світі за доходами серед оборонних підприємств. Нещодавно український уряд підписав угоду з B A E Systems, згідно якої компанія відкриє офіс в Україні та локалізує тут виробництво деяких видів важкого озброєння. Конгломерат є спадкоємцем різних авіа- та суднобудівних компаній, які утворились ще в дев'ятнадцятому столітті. B A E Systems поряд з Lockheed Martin та Northrop Grumman є ключовим підрядником в розробці та виготовленні винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять Lightning. Вже зараз королівські В П С мають тридцять два таких літаки. Окрім них, є ще сто тридцять сім багатоцільових винищувачів Eurofighter Typhoon, оснащених вже добре знайомими росіянам ракетами Storm Shadow. На землі оборону острова підсилюють двісті двадцять сім танків Challenger, сімсот двадцять Б М П Warrior, вісімсот один Б Т Р Bulldog та ще більше тисячі одиниць різних мрапів та інших броньованих машин. На захисті неба стоять власні новітні системи П П О Sky Sabre. А ще на озброєнні Сполученого Королівства стоїть інформація. Так, вам не почулося. Британська розвідка – одна з найбільш ефективних та прогресивних спецслужб у світі. Ось один приклад. Операція «Мінсміт». В тисяча дев'ятсот сорок третьому році союзники планували захопити острів Сицилія, що на півдні Італії, щоб використати його в якості плацдарму для подальшого просування Європою. Та спершу потрібно було переконати німців, що удар буде завдано в іншому місці. Для цього британці підкинули тіло нібито офіцера королівської морської піхоти до берегів Іспанії. Він мав при собі фальшиві документи з інформацією, що союзники планують висадитись в Греції. Німці проковтнули наживку і перекинули частину військ із Сицилії до Греції, в результаті чого союзники провели успішне вторгнення на острів, майже не зустрівши спротиву. Так вишукано, британська розвідка переграла німецьку і зберегла життя тисячам своїх солдат. І до нашого часу вони своїх навичок не втратили. За даними бі бі сі, британська розвідка в команді з американською дізналась про плани Росії вторгнутись в Україну ще влітку дві тисячі двадцять першого року. Тож потенційному нападнику слід пам'ятати, британцям відомо про його плани. Наразі в Сполученому Королівстві проживає шістдесят сім з половиною мільйонів громадян. Це нащадки кельтів, германських англів та саксів, норманів та скандинавських вікінгів, до яких з часом додались африканці, індійці, араби та інші представники британських колоній по всьому світу. Тут виникає питання, чи змогли б сучасні британці дати відсіч потенційному загарбнику? Історія знає не один приклад, як британський народ гуртувався, щоб вистояти перед ворогом. Один з найвідоміших і відносно нещодавніх – евакуація союзних військ із Дюнкерку наприкінці травня тисяча дев'ятсот сорокового року. Тоді німецька армія оточила близько трьохсот сорока тисяч союзних військ на пляжі у французькому містечку Дюнкерк. Втрата стількох бійців могла призвести до поразки у війні. В той же час німецькі люфтваффе отримали наказ атакувати оточені війська та кораблі, які намагались їх евакуювати. Діяти треба було швидко. Тоді британське командування вирішило залучити до евакуації цивільні судна. Багато цивільних самі викликались проводити евакуацію. Операція пройшла успішно, і майже всі війська вдалося перевести до англійського узбережжя Ла-Маншу вцілілими. Британці буквально провели народну операцію, і ці спільні зусилля врятували їхню батьківщину. Війна Росії проти України показала, що сучасні британці не тільки вміють відрізнити зло від добра, а ще й взяти на себе лідерство, коли всі інші не хочуть покидати власних справ.
Вони продовжують стояти на захисті демократії, навіть якщо битва проходить далеко за межами островів. Немає сумнівів, що ці люди готові битися з ким завгодно за свої ідеали та стиль життя. Оскільки Британія – це колишня імперія, вона має багато недоброзичливців, як серед своїх колишніх колоній, так і серед інших впливових держав. Китай так і не пробачив британцям приниження часів Першої та Другої опіумних війн. Гонконг, який пробув під владою Британії більше ста років, досі залишається кісткою в горлі Пекіна. Зруйнований британцями літній палац імператорів династії Цін китайці так і не відбудували, щоб той слугував нагадуванням про навалу британських варварів. Також небезпечним ворогом для королівства є Росія. Напруга між двома країнами існує ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли комуністи підписали мирну угоду з кайзерівською Німеччиною і вийшли з Першої світової війни. А також вбили царську родину Романових, які були родичами британської королівської сім'ї. З розпадом ес ер ес ер відносини ненадовго покращились, поки в дві тисячі шостому році російські спецслужби не отруїли в Лондоні екс-КГБшника Олександра Литвиненко. А коли у дві тисячі двадцять другому році Британія стала локомотивом допомоги для України, Росія почала відкрито їй погрожувати зброєю масового ураження через своїх пропагандистів. Але це ніяк не вплинуло на британську рішучість. Лідерство в підтримці України, вихід з Є С та спільна військова активність разом зі США дають зрозуміти, що Британія шукає більш вагоме місце на світовій мапі, ніж вона мала після закінчення Великої війни. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть коментар, які факти про обороноздатність Британії ви знаєте ще. Також маємо новину. Ми з Оксаною створили телеграм-канал під назвою «Куток». Там ми будемо публікувати цікаві матеріали, які трапляються нам в процесі створення нових відео. Ось як, наприклад, цей бойовий Rolls-Royce часів Ірландської визвольної війни. Тому знаходимо в описі посилання на «Куток» і приєднуємось до нашої спільноти.